У липні кияни отримують незвичні платіжки за комунальні послуги. Вони складатимуться із двох частин, які у суті своїй однакові, але різняться за формою. Оплачувати треба лише одну з них, наголошують комунальники. У чому річ, розбиралися наші журналісти.
Липнева платіжка не схожа на себе. До квитанції, яку кияни звикли заповнювати самостійно і яку комунальники називають рахунком, доточили ще одну платіжку, умовно нарікши її повідомленням. Вигляд у них різний, проте суть та сама. До сплати слід вибирати якийсь один із цих бланків.
В цьому місяці ви можете самостійно обрати документ для здійснення платежу – рахунок чи повідомлення. Ця інформація міститься прямо в повідомленні, або можна сплатити в цьому місяці по рахунку, або по повідомленню.
Наступного ж місяця кияни отримають лише повідомлення нового зразка. У тих, хто щомісяця сплачує за воду та водовідведення, поля будуть порожні. Їх самостійно заповнюватимуть споживачі. Несумлінним платникам, тим, хто не користується послугами і не подає інформації постачальникові, або навіть тим, хто через відпустку пропустив термін сплати, принесуть, як і минулого місяця, вже заповнені повідомлення.
Їм здійснюється нарахування на сьогоднішній день по середньомісячному за три останні місяці сплати, і вони отримують таку квитанцію, де вже зазначені нарахування.
Якщо споживач не погодиться з виставленим рахунком, він зможе вказати фактичні показники своїх лічильників безпосередньо у квитанції.
Передбачено вікно, в якому при здійсненні оплати вже по нарахованих обсягах можна зазначити поточні показники на дату сплати, які підуть у нарахування наступного місяця.
Таке нововведення водопостачальники запровадили для боротьби з неплатниками, яких у столиці сто шістдесят чотири тисячі.
Недоотримання грошей підприємствам ставить під загрозу функціонування, стабільне функціонування, ліквідацію аварій, сплату за електричну енергію. Саме тому і ми запроваджуємо такі механізми.
Нові повідомлення будуть зручнішими і для абонентів, переконують комунальники. Наприклад, вони не містять реквізитів, що унеможливлює підробку. Бо, як відомо, кілька місяців тому, саме сфальшувавши платіжки, зловмисники привласнили гроші близько сорока тисяч киян. Крім того, можна не нервуватися, якщо ці повідомлення загубляться.
Це тільки повідомлення, яке інформує споживача про здійснене нарахування. І якщо людина втратила його, дає можливість завітати до будь-якого банківського відділення, назвати свою адресу та здійснити платежі. І вже отримати від банку корінець про здійснення таких платежів.
А штрих-код, який міститься на квитанції, скоротить час оплати у банку. Світлана Жернок, Олег Борщевський, телеканал Київ.